Ну і Слава сьогодні вже розповідав вам в ролях.
Про що?
Просто я тільки скорочено перекажу. Ця історія, що трапилась на кордоні, коли жінка на БМВ.
А, про жінку-аферистку, яка ікону везла і мужика під іконою. Ой, не іконою, картиною.
Так, ну не під іконою.
Картиною.
Вона везла, ну, схоже, вона везла чоловіка в спеціальному місці, там замість запаски, чоловік роздягнений був, очевидно, що жарко йому було.
Що виглядає як ікона. Це анекдот.
І коли їх зупинили, почали перевіряти на пункті пропуску, то прикордонники, звичайно ж, знайшли усе, і чоловіка в тому числі, а далі почався просто, як то кажуть, цирк на дроті, який
Фільм «Таксі». Топ-Гір.
закінчився героїчним проривом жінкою шлагбаумів і втечею. Забула вона і картину, і чоловіка, і все на світі. Ви подивіться, що творилось на кордоні.
Прорвала кордон, як колись це робив відомий політик.
Дивіться, що творилось на кордоні.
Не бігай, не бігай, не бігай. Дружище, не бігай. Не бігай, не бігай.
Так, що ж там відбувалося вночі на кордоні, знає чудовий речник прикордонної служби України Андрій Демченко. З нами він уже на зв'язку. Пане Андрій, вітаю.
Вітаю, студія.
Написано було, що звати Альона цю жінку. Не знаю, чи Альона, але питання в тому, чи знайшли її, куди вона прорвалася в результаті і що це за людина. От що на цей момент знаєте, що там відбувалося?
Ну, на даний момент жінка затримана, її виявили неподалік пункту пропуску. Наша група реагування відразу вирушила на пошуки порушниці і фактично обабіч дороги виявили автівку, в якій знаходилася ця жінка. Вона громадянка Чехії, 29 років. Ну і як бачимо, що, можливо, занадто запереживала за те, що доведеться відповідати згідно українського законодавства за ті дії, які вона вчинила щодо спроби незаконно вивести людину, перевести людину через кордон, ну і за ті дії, які вона вчинила щодо зникнення з місця події.
Так, а ким був цей чоловік? Вона його знала, чи це вона просто пасажира підібрала і вирішила допомогти йому уникнути, ну, перетнути кордон, хоча він не мав на це права?
Ну, всі обставини на даний момент, звісно, ще встановлюються, але з їхніх слів, зі слів жінки, так і зі слів чоловіка, громадянина України 28 років, вони перебувають в цивільному шлюбі.
Угу.
Ну і, власне, Намагаючись виїхати за межі кордону, не маючи на те підстав, вони вирішили це здійснити в такий доволі незвичний спосіб. Звісно, що і до цього були випадки, коли чоловіки ховалися в конструктивних особливостях транспортних засобів, але тут бачимо, що чоловік навіть вибрав собі таке досить тісне місце, куди зміг просунутися для того, щоб сховатися і намагатися уникнути проходження прикордонного контролю і незаконно перетнути кордон.
Пане Андрій, а враховуючи, що вона громадянка Чехії, то які потім дії щодо неї? Тобто їй загрожує відповідальність відповідно до українського законодавства, чи передаватимемо ми її Чехії? Як це відбувається, якщо порушник от є громадянином іншої держави?
Ну, вона порушила українське законодавство, відповідатиме перед українським законодавством, навіть якщо вона є громадянкою іноземної країни.
Угу.
Але за такі дії передбачена карна відповідальність відповідно до статті 332 за незаконне переправлення осіб через державний кордон. В подальшому вже співробітники поліції займатимуться цим питанням. На даний момент автівка, якою вона намагалася перетнути кордон, якою втікала, вже передана співробітникам поліції. На даний момент вона знаходиться в прикордонному підрозділі, з'ясовуються всі обставини, проводяться необхідні дії відносно неї, але в подальшому вона також буде передана співробітникам Національної поліції України.
Пане Андрій, ще одна от інформація, яка сьогодні була, це про українсько-білоруський кордон, що були там звуки вибухів, і білоруси спочатку говорили про те, що нібито там влучила блискавка в одну з електрошахт, нібито пошкоджені опора мосту та залізничні колії, були якісь фото оприлюднені відповідно. Потім почали вже писати, що це на нашій території щось відбувалося. Що на кордоні відбувалося, про що можемо сказати?
Ну, дивіться, ситуація загалом на кордоні, вона повністю контрольована. Звісно, що ми продовжуємо укріплювати наш кордон, в тому числі і окремі ділянки, найбільш загрозливі, вони мінуються. Так, можу сказати, що відбулося детонування кількох мін на одному з напрямків серед мінно-вибухового загородження через ускладнення погодних обставин. Власне, блискавка влучила в те місце, через що відбулося детонування, але ніхто не постраждав. Загалом перебування біля кордону, якщо говорити про цивільних людей або інших осіб, окрім Сил оборони України, заборонено перебувати поряд лінії кордону. Тому, власне, мінно-вибухові загородження в даному випадку тільки загрожують тим особам, які намагаються прийти до нас з війною. Тут нічого особливого нема.
І ще одне у мене до вас питання. Я знаю, що був у нас пункт пропуску у Сумській області з Росією, який діяв. Я не знаю, чи він діє зараз. Через нього могли повертатися українці там з тимчасово окупованих територій, які були вивезені до Росії і так далі. Чи діє він, що там зараз на ньому і чи багато українців повертаються?
Дивіться, давайте правильно сприймати ситуацію, бо загалом всі пункти пропуску і на кордоні з Росією, і на кордоні з Білоруссю рішенням уряду України вони зачинені. Там не здійснюються пропускні операції в тому об'ємі і в тому сприйнятті, як ми це можемо розуміти.
Так. Угу.
Але Україна загалом і прикордонники, зокрема, роблять все необхідне і можливе для того, щоб громадяни України мали можливість повернутися додому. Особливо ті, які вимушені були через війну виїхати на територію Росії, хто хоче з тимчасово окупованих територій повернутися на підконтрольну українській владі територію. Тому будь-де, як на кордоні з Росією, так і на кордоні з Білоруссю, де наші громадяни не дісталися української території, українських пунктів пропуску, їм буде забезпечено повернення додому. Ми бачимо, що, до прикладу, на кордоні з Росією така можливість у наших громадян є по Сумському напрямку, на напрямку пункту пропуску Покровка. І там практично щоденно наші співвітчизники прибувають до української території. В подальшому військовослужбовці Державної прикордонної служби забезпечують їх доставку в більш безпечне місце від кордону, бо ми розуміємо, що Росія щоденно обстрілює як територію Чернігівщини, Сумщини, Харківщини. Це, власне, перебування поряд кордону також несе певні ризики. До прикладу, також на кордоні з Білоруссю ми фіксуємо, що на напрямку пункту пропуску Доманове прибувають наші громадяни. Але навіть попри те, що якщо, до прикладу, наші співвітчизники не матимуть достатніх документів для перетину кордону, їм також буде забезпечено доступ на українську територію. Якщо необхідно буде встановити особу, то такі дії прикордонники проведуть і у співпраці з представниками міграційної служби, поліції. Але єдине, що я закликаю наших громадян все ж таки мати якісь документи для ідентифікації своєї особи, через те, що їм спочатку треба пройти перевірку по той бік, зокрема на території Росії, а також на території Білорусі, якщо вони обирають для себе один із цих напрямків.
Зрозуміло. Дякую вам за відповіді. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був із нами на зв'язку.
А знаєш, що люди нам написали?